Характерник представляє вашій увазі роман Едвіна Смоллетта "Хоровод велетнів". Книга перша. Друзі мисливця Фінлея. Присвячую пам'яті Даніеля, мого відважного братика. Хай спочиває у мирі. Пролог. Фінлей лежав на старому плащі, закинувши руки за голову і милуючись зоряними квітами, що розпустилися на гілках могутнього дуба серед молодого весняного листя. Всю цю ніч небеса були затягнуті хмарним покривалом, але ближче до ранку грайливий західний вітер розірвав його на шматки і забрав сірі клапті із собою на схід. І тепер зірки знову усміхалися мисливцеві, а він, пожовуючи кінчик зірваної стеблинки, незворушно дивився в перлинні очі неба. Він з раннього дитинства любив зірки, що цвітуть на гілках дерев. З того самого пам'ятного вечора, коли батько покликав його і сказав: «Хочеш подивитися, як сьогодні наш дуб розквітне?» «Але дуби не цвітуть, тату», – заперечив йому Фінлей. «На них ростуть жолуді, а не квіти». «Ходімо зі мною, і сам побачиш». Він узяв малюка за руку, і разом вони дійшли до межі їхніх великих володінь, де на невисокому пагорбі височив кремезний дуб. Батько розстелив на землі плащ, вони лягли на нього, звернувши погляди до неба, і коли сутінки змінила ніч, батько підняв руку і показав хлопцеві на гілки, промовивши: «А тепер дивись». І малюк побачив, як перлинні квіти заблищали у вітті зеленого велетня.
З тої пори Фінлей нерідко милувався небесними світилами разом із батьком, відпочиваючи після денної праці. І часто компанію їм складали його старші брати Ерік та Еван і мама з маленькою Джил на руках. Такими вечорами хлопчик був щасливим. До того часу, коли батьки покинули будинок, вирушивши в далеку дорогу, а зоряне небо закрила від Фінлея величезна моторошна тінь. Юнак мимоволі здригнувся, а потім, відганяючи недобрі спогади, сів і втягнув носом повітря. «Пора починати», – тихо промовив він і схопився на ноги, розминаючи затерпле тіло. Потім заклацав язиком, як дрізд, і у відповідь на цей сигнал із гілок на землю впала тонка міцна мотузка, розмотуючись на льоту. Мисливець струснув плащ, на якому доти лежав, і загорнув у нього меч у шкіряних піхвах, лук і колчан зі стрілами. Потім прив'язав згорток до мотузки та смикнув за неї. Незримий помічник, що сховався серед гілок і листя, потягнув за мотузку і підняв вантаж до себе. Тепер у Фінлея зі зброї залишався лише кинджал на поясі. Що сказати, така самовпевненість обурила будь-кого. Адже кинджал не допоможе тому, хто зустріне в нетрях щуряка, василіска, вовка, а то й, не припусти небо, рогатого злобного луе. Але мисливець Фінлей не тривожився, твердо знаючи, що подібні тварюки перебиті по всій окрузі. А на тому полюванні, яке він починав нині, меч і лук – слабкі помічники, і що нічого зайвого брати з собою не треба. Фінлей відійшов від дуба, присів навпочіпки і навіщось торкнувся довгої кленової гілки, що була нещодавно зрубана і лежала на килимі із пожовклого листя. Потім підвівся, махнув на прощання рукою своєму другові, котрий ховався серед гілок, і попрямував на північний край лісу, що вкрив пологий схил гірського перевалу. Підйом на перевал був неважким, але Фінлей не поспішав, заощаджуючи сили. Та й поспішати поки що не було куди. Світанок ще не настав, але небеса вже починали світлішати, а яскраві зірки блякнути.
Мисливець йшов добре знайомою стежкою, чудово знаходячи дорогу в темряві, і ледь чутно насвистував легковажну розбійницьку пісеньку про те, що життя швидкоплинне, і тому бравим хлопцям вартує якнайшвидше завідати смак доброго елю та любов прекрасних жінок, і що подібні радощі варті того, щоб ризикувати на битій дорозі. Фінлей не поділяв поглядів відчайдушних розбійників, але мотив пісеньки був приємним і задирикуватим, а він, вирісши серед лісових хлопців, інших пісень майже не пам'ятав, хіба що ті прекрасні сумні колискові, які мама співала йому в дитинстві. Місцями схил перевалу був прихований густим змішаним лісом, місцями кущами вересу, але основну його частину вкривали невеликі лужки із соковитим зеленим різнотрав'ям та самітними деревцями. Коли Фінлей вийшов із хащі на чергову таку галявину, він побачив, що вершини гір почервоніли у промінні світанку. Але навколо було ще досить темно, і рідкий туман, що спускався з перевалу в низину, теж погіршував видимість. Іти до мети залишалося недовго, і мисливець перестав свистіти й подвоїв обережність, хоча й знав, що це ні до чого. Але береженого і доля береже. Він уже легко міг розгледіти пуп'янки рясно розсипаних на схилі перевалу квітів, що почали прокидатися від сну, коли хор пташиних голосів дружно гримнув, вітаючи початок нового дня. Але до їхніх мелодійних трелей додалися ще якісь звуки, що долинали вище зі схилу. Звуки моторошні та мерзенні, які змусили б здригнутися випадкового перехожого. Проте серце Фінлея вони сповнили лютою радістю. Звук плоті, що рветься на шматки, сирого м'яса й кісток, що перемелюються величезними зубами. Той, хто його коли-небудь почув, ніколи вже не забуде. Іноді Фінлей чув це чвакання уві сні і, прокинувшись, довго не міг заспокоїтися. Але тепер, наяву, у цей сонячний ранок, воно означало для мисливця тільки одне – його план спрацював, і тепер залишалося лише завершити справу. Фінлей відкинув обережність, нахилився й підібрав важкий камінь, а потім пішов прямо до тієї галявини, на якій трапезував моторошний їдець. Вона була прихована від нього негустими кущами падуба та гостролиста, але мисливець знав, кого там застане, і не схибив.
Коли юнак, нітрохи не ховаючись, вийшов на галявину, велетень, що сидів у її центрі, відірвав своїми зубами черговий шмат м'яса від оленячої туші і знову смачно зачвакав. Він так захопився їжею, що дісталася йому без зусиль, що навіть не помітив людини, яка стояла на узліссі та уважно його розглядала, підкидаючи камінь правою рукою. І якби він зустрівся поглядом із Фінлеєм, він побачив би в його небесно-блакитних очах цікавість, азарт, зневагу і холодну ненависть. І тільки страху не побачило б в очах мисливця це чудовисько, яке звикло до того, що всі кидаються навтьоки, лише почувши його важкі кроки. Фінлей дивився на велетня так, як кішка дивиться на мишу, з якою вона награлася, і тепер для порядку мала б її проковтнути. Хоча, враховуючи розміри істот на галявині, мишею мав бути якраз Фінлей. Велетень був могутнім й величезним, заввишки з чотирьох дорослих чоловіків. Його м'язисті лапища нагадували стовбури дерев, набите м'ясом пузо випирало далеко вперед, а зовсім лиса голова була схожа на здоровенний валун-котун, на якому вельми невмілий майстер спробував зобразити очі, ніс, рот і вуха. Кривава слина, що струмувала по підборіддю, не додавала велетню витонченості, а погляд його тупих очей, що аж викотилися з орбіт, був поглядом тварини. Але, як не дивно, його оперізували скріплені між собою сухожиллями звірині шкури. І це кожного разу нагадувало Фінлею про те, що велетні – це не прості лісові тварюки, і на сором людському племені у людини є з ними якась далека спорідненість. Утім, мисливця мало хвилювали роздуми про походження людей і велетнів. Фінлей уже встиг розгледіти свого супротивника з близької відстані та дійти висновків щодо його можливостей, і тепер йому набридло спостерігати за монстром, який на той час зжер майже всю оленячу тушу і тепер стискав у величезній п'ятірні лише задні ноги тварини. Фінлей голосно свиснув і пішов просто на велетня, продовжуючи підкидати й ловити на льоту камінь. «Гей, тварюко!» – гукнув він чудовиську. «Все ніяк не нажерешся? А ти не замислювався, що здобута тобою задарма їжа теж має свою ціну?»